Я в групу наліплюю. <laughs> так, <смех> <смех> Дене, хорошо. Данило Сергійович, <laughs> спішив, не спіша. Ми сьогодні з вами зібралися і дякую, що є кворум. Сьогодні у нас 18 з 23 обраних до складу ради. Кворум наявний, тому сесія може бути правомочною і ми зібралися з вами на 92-гу позачергову сесію. Е, є пропозиція відкрити засідання нашої 92-ї сесії. 18 рішення прийнято одноголосно. Це, це відкриття. Шановні депутати, на розгляд сьогоднішньої позачергової 92 сесії пропонується е, таке питання. Перше питання це внесення змін до рішення 69-ї позачергової сесії Зазимської сільської ради, 8 скликання від 21 грудня 2023 року про бюджет Зазимської територіальної громади на 24 рік. І друге різне. От, в принципі, в такому порядку денному ми зібралися. Якщо нема заперечень зауважень, є пропозиція затвердити порядок денний. За 18 рішення прийнято одноголосно варіанту. Пропонується внести наступні зміни до бюджету Зазимської сільської територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від 5 грудня 2024 року No654 внесення змін до обласного бюджету на 2024 рік збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету Зазимської сільської територіальної громади. В сумі 259 тисяч гривень на фінансування оплати праці працівникам закладів освіти, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами. Та перерозпреділяємо ці кошти на наступні заклади освіти, такі як Академія дитинства садочок комбінованого типу, Літківський ліцей імені Стельмаха і Академія успіху Зазінський ліцей. На виплату заробітної плати асистентам по інклюзії. А також по видатковій частині перерозподіляємо кошти по місцевому бюджету в межах затверджених бюджетних призначень на 2024 рік. По програмі підвищення ефективності управління активами на поточний аварійний ремонт зміни вхідних дверей, приміщення Літківського старостинського округу за адресою Паштанова 11АСО Літочківського Літочки в сумі 130 677 гривень. По благоустрою, по фінансовій підтримці комунального підприємства Добробут надаємо дозвіл на перерозподіл залишків невикористаних бюджетних коштів з оплати енергоносіїв та платних послуг в сумі 60 тисяч гривень перенаправляємо на заробітну плату. По програмі регулювання чисельності безпритульних тварин, залишок невикористаних бюджетних коштів в сумі 15 тисяч гривень перенаправляємо на оплату ремонту транспортних засобів Зазимського ДФТГ. По залишкам коштів від ліквідації надзвичайної ситуації перенаправляємо 100 тисяч гривень з оплати послуг на виплату матеріальної допомоги добровольцям Зазимської роти Зазимського ДФТГ, а також, а також по закладам освіти, в межах затверджених бюджетних призначень по місцевому бюджету. Знімаємо кошти з ліківського ліцею і міністерства в сумі. 632 тисячі 20 гривень та направляємо на Академію дитинства садочок комбінованого типу на виплату заробітної плати. Комісія підтримати. Там відносно виплати. На Зазимську роту. А тільки на Зазимську роду чи на Ні, там на Зазимську? Це, це, на нашу... це конкретно сказала за Зазим'я, тому що в нас є ще Калинівська рота, де Великодимирська рота ну, і Калинянська. Це і Калинівська. Тому я на комісії ви розглядали це питання, це виділення грошей для тих людей, які зареєстровані в Зазимській громаді і служать, і у них контракт з Зазимської ДФТ. Там рота рота Зозинська мається на увазі сіл принесення. Бо є рота ще великодиморська, але не правило, Це правильно, відправився, задав питання. Це питання. Добре, за... приймається. І да, тоді, якщо рекомендація комісії е, підтримати внесення змін до 69-ї позачергової сесії про бюджет, тоді ставимо на голосування. Заявляю про конфлікт Так, У нас 15 за. Не голосувало троє в зв'язку з конфліктом інтересів. Рішення прийнято. Дякую. Дякую за підтримку. Сподіваюся, що освітяни теж будуть вдячні нам, хлопці. Значить, ми тоді з вами... Пане Слів, ми тоді з вами зустрічаємося 15-го 15 15 на сесії. Бюджетна комісія, будуть ще комісії. У вас сьогодні офіційна на третю годину, якщо все важливо. І земельна стана. Коли? На 3 так, значить, сьогодні тоді ну, дві комісії земельна на 15.00. І в нас виноситься на цю сесію. Плануємо винести зміни до генерального плану села зимі, Так, Плануємо. Якщо там все нормально, то, то будемо затверджувати план по селу Зазиме. От ну а так, що сьогодні ніби як без відключення електроенергії, має бути усі, бо не надіються, що так воно буде. Ну, не буде відключення. Не, не буде відключення, так. Да. Без відключень, я вже кажу. Ну, от, е, всі організаційні питання зрозуміли. Е, шановні депутати, є пропозиція закрити тоді засідання сесії. На цьому тижні ще багато роботи, тому є пропозиція закрити сесію. За 18 рішення прийнято одноголосно. Дякую вам всім.